Вітаю усіх, хто дивиться наш телеканал. До вашої уваги новини міста. Про події за день у викладі наших новинарів не перемикайте. Одразу два ДТП сьогодні трапились за участю маршруток. Перше відбулось на трасі Київ-Чоп. Внаслідок аварії від отриманих тілесних ушкоджень загинула 24-річна пасажирка автобуса «Мерседес», мешканка Рівненської області. При цьому водій автобуса і ще 8 пасажирів цього транспортного засоба отримали тілесні ушкодження. Інше ДТП трапилось на Львівщині поблизу села Бабино Самбірського району. За попередніми даними, водій автомобіля «Део Ланос» виїхала на смугу зустрічного руху, де скоїла зіткнення з рейсовим автобусом, що рухався за маршрутом Львів-Калинів. Наразі двоє людей знаходяться у реанімації, одна людина в травматології, ще 8 звернулись за медичною допомогою до лікарні, повідомило Головне управління МВС України у Львівській області. Наразі обставини двох ДТП встановлюють. А от ситуація на автошляхах Стрийщини виглядає більш оптимістично. Аварій сталося значно менше, ніж в минулому році, особливо під час Євро-2012. Цьому в основному сприяло обмеження проїзду великогабаритного і вантажного транспорту містами та населеними пунктами області. Про загальний стан справ на дорогах міста і району з початком літа більше знають наші кореспонденти.
За ці літні дні в нашому краї сталося 16 дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без жертв. У трьох аваріях троє осіб отримали легкі тілесні ушкодження. У ході операції «Пасажирські перевезення» у Стрию цього місяця зафіксовано одну ДТП з вини водія автобуса. У чому ж їх основна причина? Відповідь на це запитання найкраще знає інспектор із зізнання відділу Державтоінспекції Стрийського міськвідділу Головного управління МВС України у Львівській області Василь Паленичка.
Аварії у нас стаються через такі порушення, як початок руху та зміна напрямку руху водія. Це порушення правил маневрування в місті Стрию. Тобто в нас бувають дуже багато скупчення транспорту в місті, це в субота, в п'ятниця, коли базарні дні. І, як правило, приїжджі громадяни, які не жителі нашого регіону, приїжджають сюди до нас. Ну і перед початком зміною вони не дивляться в зеркала заднього бачення, починають рух і стаються дорожньо-транспортні пригоди.
Ще одна застаріла хвороба наших учасників руху – вживання спиртного. А 40 градусів зовні і стільки ж всередині ні до чого доброго не приводять. Щодня працівники ДАІ складають протоколи на п'яних водіїв, до речі, віднедавна і на пішоходів.
Хочу застерегти водіїв за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Це всіх Стосується учасників дорожнього руху. Це пішоходи, це велосипедисти, чи це водії мопедів, водіїв транспортних засобів. Тому що в даний час особлива вимога керівництва управління нашого за порушення правил дорожнього руху велосипедистами і пішоходами. Це також карається штрафом. Там штраф наложується від 136 до 175 гривень, коли пішохід чи велосипедист порушує правила дорожнього руху в стані алкогольного сп'яніння.
Зазначу, що від початку літа стрийські даїшники принесли від гори водіїв і пішоходів у державну казну майже 170 тисяч гривень штрафів. Ігор Тимків, Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Протягом останніх днів на території області спостерігається висока, а подекуди надзвичайна пожежна небезпека, що може призвести до виникнення масштабних пожеж лісових масивів, торфу, сухої трави та чагарнику, повідомляють головні МНСники у Львівській області. Відтак пожежа виникла одразу у двох районах – Сокальському та Турківському районах. Головне територіальне управління МНС України у Львівській області закликає мешканців Львівщини, керівників підприємств та організацій, що відповідають за утримання меліоративних систем, вжити заходів щодо очищення територій та об'єктів від сухої рослинності. Цими вихідними відбулась екуменічна проща до Зарваниці. 7 липня назавжди буде вписаний в літопис українського кооперативного руху як один з найважливіших днів історії його розвитку. Саме в цей день українські кооперативні об'єднання було віддано під опіку Матері Божої Зарваницької. Учасниками цього величного і незабутнього дійства були члени кредитних спілок з Львівщини, Івано-Франківщини, Тернопільщини, Хмельниччини, Київщини та інших регіонів України, а також з США та Канади. Прочани мали можливість взяти участь у святкових літургіях, які одночасно служилися у верхньому та підземному храмах собору для прочан різних конфесій. Всесвітній фестиваль українських кредитних спілок – це комплекс заходів впродовж 2 тижнів з 7 по 22 липня, які проводять з нагоди 20-ї річниці відродження української кооперації в незалежній Україні та 20-ліття кредитної спілки «Вигода». Саме проща до Зарваниці стала своєрідним відкриттям цих ювілейних святкувань, які завершаться аж 22 липня етнофестивалем «Стрийські потоки», що проходитиме в селі Розгірче на Стрийщині. Вступники подали до українських вишів майже півмільйона заяв. Попри такі рекордні цифри, які отримав Департамент вищої освіти за перші 8 днів вступної кампанії, нагадую, що у вступників є ще час до 31 липня, щоб подати заяву для вступу. Тому не потрібно поспішати та утворювати черг, оскільки дата подачі документів не впливає на позиції вступника у рейтинговому списку, зазначив заступник директора Департаменту вищої освіти Микола Фоменко. Він відмітив, що найбільшу активність під час вступної кампанії проявляють абітурієнти з міста Києва, Дніпропетровської, Донецької, Львівської та Київської областей. До слова, за попередніми даними, близько тисячі абітурієнтів отримали максимальні 200 балів з різних предметів на зовнішньому незалежному оцінюванні.
На сьогодні це все. Передає естафету Олегу Филику. Він підсумує головні спортивні події за день. Прощаюсь з вами до завтра. Щасти.
Кажуть, спорт – це сила, яка або ламає людину, або підносить її до небес. Саме про нього зараз і поговоримо. В студії працює Олег Филик. Мої вітання. Знай наших. Вихідними в Дрогобичі пройшли змагання шашок у рамках 21-ї спартакіади Львівщини серед міст і районів та п'ятих обласних ігор ветеранів спорту шашок. Наше місто в цих змаганнях представляли дві шашкові дружини – Руслан Каліцун, Михайло Яблонський та Олександр Греб, команду дорослих, Віктор Шуцман, Ігор Ганяк, Емілія Сидор Івануса та Михайло Максименко, команду ветеранів. Напружений мізговий штурм на турнірах, що проходили за швейцарською системою, завершився з наступними результатами. Серед дорослих наша команда зайняла друге місце. Справжнім прикладом для наслідування стала наша ветеранська дружина, яка зійшла на першу сходинку п'єдесталу. У особистому заліку теж не обійшлось без нагород. Стрияни Олександр Греб та Ігор Ганяк здобули срібні нагороди. Греко-римська боротьба, сила, спритність і краса. Український борець греко-римського стилю Ленур Теміров виграв традиційний міжнародний турнір Гран-прі Іспанії, що завершився в Мадриді. Про це повідомляє прес-служба Федерації греко-римської боротьби України. У фінальній сутичці в ваговій категорії до 66 кг атлет з Судака переміг росіянина Олександра Лобанова і завоював золоту медаль. Україна подякувала НАТО за безпечне євро. Україна вдячна партнерам з НАТО за внесок в організацію безпеки чемпіонату Європи з футболу. Про це повідомив глава місії України при НАТО посол України в Бельгії Ігор Долгов під час конференції у Києві, присвяченій річниці підписання хартії про особливе партнерство між Україною та Організацією Північно-Атлантичного договору. З великим успіхом закінчується чемпіонат Європи з футболу. Хочу подякувати нашим партнерам по альянсу за увагу та внесок у забезпечення безпеки цієї унікально важливої міжнародної події, сказав він. А тим часом Львівщина прийме олімпійську естафету «Передай вогонь перемоги». В Україні проводиться всеукраїнська олімпійська естафета «Передай вогонь перемоги», присвячена участі спортсменів України в іграх 30-ї олімпіади в Лондоні. 13 липня вогонь естафети пройде територію Львівщини. Церемонія передачі вогню під представників Закарпатської області відбудеться на Верецькому перевалі, межа Львівської та Закарпатської областей. У цей же день, 13 липня, вогонь всеукраїнської олімпійської естафети буде вручено представникам Івано-Франківської області на межі Львівської та Івано-Франківської областей поблизу Болехова із вшануванням загиблих січових стрільців. Фінішуватиме естафета 21 липня у місті Києві в день проводів спортсменів України на Олімпійські ігри до Лондона.
IBF проведе новий кастинг для Володимира Кличка. Після того, як Володимир Кличко легко переміг Тоні Томпсона, претендента на велич за лінією IBF, ця організація вирішила провести новий відбір претендентів. IBF має намір провести турнір важкоатлетів, переможець якого отримає можливість зустрітися з українцем Володимиром Кличком. Передбачається, що півфінальні пари можуть виглядати наступним чином. Кубинець Однальєр Солі зустрінеться з болгарином Кубратом Польовим, а поляк Томаш Адамек проведе бій з росіянином з білоруським корінням Олександром Устиновим. І на цьому у мене все. Дякую за перегляд, позитиву вам та гараздів. Пам'ятайте, те, що ви бачите, безпосередньо залежить від того, куди ви дивитесь.
Завтра у Стрию буде ясно, вдень можливий короткочасний дощ. Вологість повітря 62%. Температура повітря вночі 21 градус тепла, вдень 25 з позначкою плюс. Вітер змінних напрямків 1-2 метри за секунду.